Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми в Рівному, в компанії Мініагро. Бачите найбільший вибір міні-агротехніки на Рівненщині. Присутні майже всі моделі, які є у нас в прайсі, які є на сайті. Що хочу наголосити. Основне, перш ніж купувати міні-трактор, завжди треба приїхати, потестувати і зрозуміти, який саме вам трактор потрібен. Щоб у вас після цього не було розочарування, що ви придбали не такий трактор, не такої потужності, що вам буде досить саме такого трактора, як вам потрібно, що він буде виконувати всю свою роботу. У нас є ексклюзивні позиції, такі як трактор Solis. Це індійський трактор, у нас ексклюзив. Якщо Донфенг там возить пара компаній, то Solis це тільки в Мініагро. Ось бачите, які трактори. Оглядів дуже багато на нашому каналі, на каналах наших торгівельних підприємств. Будь-яке навісне обладнання є до наших тракторів. Ви маєте можливість придбати і копалки, і сажалки, і плуги, і борони, і фрези, все, що вам потрібно для того, щоб обробити землю. Якщо трактор у вас буде комунальний, то щотка, відвали, навантажувачі, бури, оприскувачі, розкидачі добрива або піску. Все у нас є. Тому завітайте в будь-яке торгівельне підприємство Мініагро, яке знаходиться до вас найближче. Нагадую, що зараз ми в Рівному і завжди працюємо для вас. До нових зустрічей, шановні, лайк, підписочка.